6 доларів за 6 днів. Ви скажете мало, а я скажу, мені цілком достатньо. Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми поговоримо з вами за ботів Veles, а саме поговоримо за спотовий бот, який дає ось такий прибуток. Я покажу вам, наскільки це продуктивний бот, покажу вам результат, покажу, чому такий результат, і, звичайно, покажу налаштування абсолютно безкоштовно, ніяких предоплат, ніяких закритих каналів, друзі, все абсолютно буде відкрито. Просто бери, підключай і заробляй. Звичайно, друзі, я прекрасно розумію, що є ф'ючерсні боти, в мене є також і ф'ючерсні боти налаштування, але сьогодні ми будемо говорити про спотовий бот на платформі Veles, або я назву його, знаєте, назву його бот на альтсезон, так він буде називатися. І я вам покажу ці налаштування абсолютно відкрито, будете дивитися. І давайте поговоримо за результат. Я одразу, ви, мабуть, хочете результат, і я давайте поділюся вам результатом, що це взагалі таке. Дивіться, друзі, в мене було 100 доларів, я запустив, точніше 101 долар, я запустив спотового бота, покажу зараз, звичайно, як він працює. І це результат, який вдалося заробити за 6 днів. Звичайно, друзі, одразу скажу, що тут 80%, мабуть, залежить від монети, яку ви виберете. І для нас головне, щоб монета була у бичому тренді, у гарному бичому тренді. Бачите, що тут спочатку було 13 грудня 50 центів, 15 грудня 80 центів, 16 грудня долар 30, там було вже пару угод. Потім у нас було 18 грудня ще 80 центів, 19 грудня 2 долара. Це і зі 100 доларів, друзі. Кожного дня ось такий дохід. Ніяких ф'ючерсів, ніяких плеч. Нічого не потрібно видумувати, не потрібно переживати. Не потрібно переживати, що з твоїм депозитом, чи буде ліквідація в тебе завтра, чи не буде ліквідації. І це все на споті. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що таке спот. Це коли ти купуєш монету і в тебе вона лежить, так? І тут не потрібно нам очікувати, коли вона там виросте, потім перезаходити, бот автоматом все робить. Переходимо на ось цю біржу, раніше вона називалася Huobi. Ось така взагалі конструкція, <laughs> ось тут бачите результат, як бачите, бот заходив, продає, заходить в угоду, так, тобто він набирає сам позицію. Зараз вам покажу, давайте я так, налаштування покажу вам в телеграм-каналі своєму, знову ж таки, абсолютно безкоштовно, все, просто заходьте в телеграм і там знаходьте. І ось так він взагалі працює. Він, можна сказати, просто мені подобається відпрацювання і саме його налаштування по входу в позицію. Так, він не купує на самих хаях, так як ми з вами любимо робити це на емоціях. Так що зелені палочки одразу купуємо. Ні, друзі, він купує на просадках, він очікує, коли там певний прийде проміжок по ціні, тобто коли там буде RSI також в певних діапазонах. Знову ж таки, він високоприбутковий. Але, друзі, пам'ятайте, що це не кнопка бабло, так, тут він не обов'язково буде вам заробляти кожного дня.
Можуть бути просадки, можуть бути корекції. Якщо ми перейдемо зараз для монетки XMR, тобто він запущений саме на цій монетці, це монета Monero, так, ви знаєте, що це старий проект. Чому взагалі такий результат? Тому що в неї є бичий тренд. У неї ось тут видно наглядно, що бичий тренд. Попри всі взагалі зараз негативні ситуації по більшості монет, в тому числі і по біткоїну, є деякі монети, які показують ось такий тренд. І саме на них можна заробляти. Ти, звичайно, прекрасно розумію новачків, людей, які хочуть типу торгувати на споті, трейдити на споті, так, без ф'ючерсів. Так от, друзі, є ось ця кнопка бабло, можна сказати, яка робить це за вас. Вам не потрібно сидіти і очікувати, що там взагалі, коли монета скоректується, я там закуплюся і потім ось тут продам. Ні, не потрібно цього робити, бот автоматично це робить. Одразу кажу, налаштування ви тут не зробите, це не ті налаштування, які там, наприклад, дає біржа Bybit, так, ось ці грід-боти, це все абсолютно не те. Друзі, ви маєте розуміти, що тут є конкретні налаштування, під які працює цей бот. Переходимо давайте до результату, переходимо спочатку до статистики. Ось у нас статистика, я спочатку його запустив з 13 грудня, це тестовий бот, так, це не вся сума, я хочу, звичайно, сюди більшу суму покласти, показати вам результат, який буде через місяць, через 2 місяці, так, щоб ви собі бачили реально, що відбувається. І, звичайно, ось такий результат мене вже задовольняє. Так, переходимо давайте до PNL, ви ж, мабуть, хочете побачити баланс. Ось дивіться, на біржі з 13 грудня, як бачите, потихеньку PNL росте. І це на споті, так, не потрібно там ніяких ф'ючерсів. Знову ж таки, це моя розробка, мої налаштування особисті, і я тестував і на ф'ючерсах ось цього бота. І, звичайно, друзі, на ф'ючерсах 10 жовтня ви всі пам'ятаєте, що його ліквідувало, багатьох людей ліквідувало, особливо ботів, там просто ліквідації були агресивні. Так, є деякі монети, які втрималися, але знову ж таки, усі ф'ючерси – це просто питання часу, чи будуть ліквідації, чи не будуть, тому що нам 10 жовтня ринок показав, що немає ніяких правил на цьому ринкові. І якщо потрібно буде збрити, вони це зроблять прекрасно. Чому монета Monero? Ви задастеся знову ж таки запитанням, і чому саме біржа HTX, так, чому не інша? Тому що Monero торгується тільки на цій біржі, і біржу HTX, або давайте назву Huobi, її можна підключити на платформі Veles. Дивіться, друзі, коли ви перейдете в вкладку API ключі і тут нажмете додати API ключ, тут вам висвітить всі боти, які можна, всі біржі, які можна підключити. І, звичайно, тут на споті є біржа Bybit, одразу скажу, комісії в Bybit є більші. Так, є біржа OKX та менші комісії, можна спот підключити спокійно собі. Рекомендую OKX підключати. Є ще Binance Spot, також можете підключити. До речі, силочки знайдете в описі під цим роликом або також в телеграм-каналі на ці всі біржі. І як бачите, є біржа Gate, і я підключив ще нову біржу HTX, так, тобто в мене торгує на цій біржі. Показую вам дійсний результат.
Тому, знову ж таки, ф'ючерси, API-ключі інші, і на спот ключі інші. Як взагалі підключати ось цих ботів? Друзі, в мене є два відоса, я вже його знімав, показував, як це робити, але для прикладу давайте зараз спробуємо зробити. Нажимаємо біржу HTX, або ви зможете будь-яку біржу підключити, головне, щоб був у вас спот. Ось нажимаєте для прикладу ось цю біржу, тут просто назву вписуєте, і API-ключі знаходяться в вкладочці. Ось тут, бачите, є управління API, нажимаєте сюди, нажимаєте створити ключ API, потім нажимаєте згенеровано системою. І тут, як бачите, написано IP-адреси. Переходите в цю вкладочку, копіюєте ось тут адресу, IP-адреси, сюди вставляєте, нажимаєте і читання, і торгувати. Тобто має бути у вас дві галочки. Зняти можна не нажимати, тут просто назву якусь придумуєте, копіюємо з Велеса API-ключі сюди, тут нічого не потрібно робити, і нажимаєте просто створити HMAC API. Потім вам висвітиться ключ і також секретна фраза. Тобто до ключа також буде деякий пароль. Тому просто потрібно скопіювати з біржі уже сюди і нажимаєте підключити. Все, у вас ключ буде підключений. Там нічого складного немає. Так само ф'ючерсні ключі також можна так налаштовувати. Повертаємося до вкладочки статистика. Давайте я вам покажу ось спотові угоди. Для прикладу включу, давайте там, де гарний відсоток, включимо ось цю угоду, відкриємо її і подивимося, який там результат. Дивіться, як працює ось цей бот. Зараз перейдемо також до комісії. Хочу, щоб ви собі також зрозуміли деякі нюанси, тому що це також досить важливо. Дивіться, ось тут, коли відбувається корекція, у нас є деякий сигнал. Платформа Veles на біржу посилає сигнал, що ось тут потрібно розставити лімітні ордера. Так, ось тут бачите, що у нас було три купівлі. Ось тут перша купівля була, ось тут була ще купівля, ось тут третя купівля, і якщо ціна продовжить падати, в нас також будуть купівлі. Наскільки взагалі розтягується ось ця сітка? У мене конкретно по цьому ботові налаштовано на 26%. Чому 26%? Тому що ось така взагалі ризикована стратегія. Так? Якщо буде більше, то відповідно там також буде більш консервативний бот, маєте це розуміти. У мене є і консервативний, давайте я вам покажу в телеграм-каналі, хочу, щоб ви собі розуміли. Уся інфа по ботам, переходимо сюди, це посилання залишу в описі під цим роликом. І ось тут дивіться, все є. Посилання на платформу Veles, так, ось тут зареєструватися, відео, як підключати API-ключі, я там також пояснював, біржі. Ось у нас написано бот агресивний, це той, який зараз торгує на монеті Monero, і є бот консервативний, там є 48% перекриття. Він є консервативним, якщо у вас буде падіння, тобто монета Monero завтра, наприклад, почне падати агресивно, так, то він набере вам спокійно позицію і ви не будете сидіти там місяцями в просадці. 26%, чому 26%? Тому що це трошечки більш агресивний бот на споті, який також показує результат, і саме ви бачите через цей такий результат, тому що він трошечки агресивніший і, відповідно, так як в нас по монеті Monero зараз бичий тренд, він і дає такий результат. Якщо ви для прикладу візьмете зараз монету Aptos, підключите під ці налаштування, то відповідно ви такого результату навряд чи отримаєте, так, тому що в неї зараз медвежий тренд.
Тому, знову ж таки, про монети давайте в кінці відео я вам ще скажу пару слів. До речі, ось тут я написав вже монети, які можна підібрати. Так, це ті монети, в яких зараз гарний бичий тренд. Знову ж таки, ми ще про це з вами поговоримо. Є також ф'ючерсні боти, які також працювали, показували мені результат. Але у ф'ючерси я більше не лізу. Я надіюсь, ви розумієте чому. Так, тому що рано чи пізно ось цей прибуток, він взагалі просто, так як 10 жовтня, ринок забере той самий прибуток. Але якщо ви дійсно захочете на ф'ючерсах також бота підключати, ось все абсолютно безкоштовно, всі налаштування, друзі, заходьте, користуйтеся. Не забудьте написати коментар, просто дякую за те, що я вам ділюся абсолютно всім безкоштовно, тому що знаю, що деякі продають цю інформацію там за сотні доларів. Стараюся для вас давати дійсно корисний контент і надіюсь, для вас це буде корисно. Якщо ви заробите завдяки цим ботам, то обов'язково напишіть якийсь коментар, якийсь відгук, буде мені дуже приємно. Дивіться, переходимо сюди, давайте я вам покажу 26% корекції, ось так бот буде набирати позицію. Як він взагалі працює? Є в мене конкретний діапазон, це 2%. По монеті Monero можна більше поставити, знову ж таки, я взяв для себе такий результат, мені цілком абсолютно достатньо. Бачите, що з'являється сигнал, бот набирає. Якщо відбувається ріст, бот продає. Так? Давайте переходимо сюди. Ви ось тут можете зараз побачити, ось переходимо в статистику, бачите, що бот заробив мені чистих $5. Тут є комісія. Комісія біржі є і також є комісія взагалі платформи. Яка комісія платформи? Я думаю, на біржі зрозуміло, що комісія там також є деяка. Коли ми повернемося на спот, то ми з вами побачимо, що тут ось ці $5 30 центів є, навіть уже більше, тому що там уже позиція в нас також є. І бачите, що тут $80 у нас зараз в лімітних ордерах, і доступно, до речі, $5 26 центів. Це ті гроші, ті кошти, які не задіяні в боті. І ці кошти ми зможемо з вами абсолютно зараз спокійно собі вивести. Так, $5 вивести уже як чистий прибуток за скільки? За 6 днів. 5% за 6 днів, друзі, на споті. Просто прекрасний результат. Ось бачите, що в монеті Monero зараз у нас знаходиться $25. Знову ж таки, там ліміточки стоять, набираються, я думаю, ви це бачили. Повертаємося до цього графіка, хочу вам показати взагалі, як відбувається взагалі розрахунок комісій, як працює комісія біржі Veles, як платформи Veles. І дивіться, якщо для прикладу я заробив за сьогодні чистих $10, на біржі мене показує чистий прибуток $10, то платформа Veles бере 20% комісії. Як вона взагалі бере ці кошти? Вона не списує їх з біржі, так, вона не бере ось ці кошти, які ось тут біржа заробила, так, тобто це у нас є біржа, давайте ось так напишемо B, і тут у нас платформа Veles. Тобто ось ці $10 є, залишаються на біржі, а платформа Veles має списати 20% від цих $10. Тобто 20% з цієї суми це у нас є $2. Я думаю, ви це розумієте. 20% від чистого прибутку. І ось ці долари, які платформа Veles має списати, вони у вас мають бути на балансі платформи Veles. Її можна поповнювати, так, тобто, якщо у вас не буде тут коштів, то платформа Veles не буде працювати. Вам на тест дається $5. Коли ви реєструєтеся по моєму посиланню, біржа, платформа Veles дає вам $5 на тест, щоб ви собі змогли провірити, як воно працює. Виходить так, що ви $5 можете потратити на 25% на 25 доларів чистого прибутку. Тобто, якщо ви зараз запустите собі бота і ви за день заробите, для прикладу, на біржі у вас за день заробиться 50 доларів, то відповідну п'яту частину, це 10 доларів, ви маєте ось тут мати на балансі, так, щоб бот їх, він одразу їх спише, коли закриється угода, продасться, він одразу їх спише. Так? І як бачите, тут написано, що максимальна комісія за місяць 50 доларів. Відповідно, чим більший у вас баланс, тим краще вам буде, тому що як тільки 50 доларів ось тут назбирається, то відповідно ви зможете далі абсолютно безкоштовно користуватися платформою Veles. 50 доларів в місяць коштує користування платформою Veles, якщо ви торгуєте на споті. Так само і на ф'ючерсах 50 доларів. Тобто максимально за місяць часу у вас може списатися 50 доларів. Все, що вище, платформа Veles, можна сказати, працює безкоштовно. Тобто давайте я вам поясню простими словами. Для прикладу, у вас на балансі біржі є 1000 доларів. За 20 днів ви заробили чистий прибуток 250 доларів. На біржі у вас уже 1250, так? Відповідно, платформа Veles за ось з цієї суми, яка була чистого прибутку, зароблена на біржі, він спише 20%. Він з кожної угоди списує 20%. 250 доларів це буде, відповідно, у нас 50 доларів. І так як у нас ось тут 50 доларів максимальна сума за місяць, у нас ще є 10 днів, які можуть бути безкоштовними для вас. Так? Тобто платформа бере тільки 50 доларів, списує, так, і відповідно до 10 днів у вас ще є, може платформа Veles працювати абсолютно безкоштовно, так як у вас вже 50 доларів списалося. Тобто користування максимальне це 50 доларів. Відповідно, якщо у вас вже там не 1000 доларів, а 10 тисяч доларів, то це взагалі, можна сказати, абсолютно безкоштовно, <laughs> тобто копійки там будуть зніматися. Я думаю, ви це розумієте. Тому, знову ж таки, друзі, тут залежить все від того, який у вас депозит. Чим більший депозит, відповідно, платформа, можна сказати, буде абсолютно безкоштовно працювати і будуть списуватися просто копійки. Так, це дійсно комісія, але знову ж таки, вона, я вважаю, це розумно. Якби було постійно 20% і не було ось цього такого потолка, то, звичайно, це для нас би було б негативним. Знову ж таки, я вважаю, це гарно зробили і, надіюсь, в майбутньому вони не будуть підвищувати цього. Думаю, з цим зрозуміло. Як бачите, друзі, ось в мене списується кількість. Бачите, ось тут внизу списано. Це, для прикладу, я заробляв близько там. Давайте я знову ж таки покажу вам статистику. Ось для прикладу остання угода. 50 центів було на біржі чистого прибутку. І ось тут ви побачите списання 10 центів. 20%, п'ята частина списалася і із тієї суми, яку я поповнював біржу платформу Veles. Я думаю, це цілком розумно. Тому ось так воно працює. Надіюсь, для вас це стало зрозуміло з цими комісіями, так, тому що це такий момент, коли я також почав користуватися, було цікаво, як взагалі воно ось це все працює. Якщо з комісіями зрозуміло, то давайте переходимо до налаштувань. Я не буду зараз вам всі налаштування показувати відкрито, відкритий доступ знайдете в телеграм-каналі. Заходьте, запрошую, підписуйтеся.
Дивіться, взагалі по боту хочу вам показати, що ось таку сіточку він виставляє, це 26%. Ось це падіння, якщо, наприклад, зараз він зайде в угоду, у нас виставляються лімітні ордера на 26%. Відповідно, якщо всі ордера зараз почнуть заповнюватися, ціна, для прикладу, буде завтра знаходитися ось тут, то наша середня точка входу по монеті XMR Monero, наша середня точка входу буде ось тут. Так? І при найближчому відкаті, якщо відкат ось тут буде, ми закриємося в 2%. І для нас, друзі, для нас навіть є добрим, якщо будуть ось такі сквізи, які були 10 жовтня. Давайте я навіть пройду. Переходимо на графік TradingView, хочу вам показати 10 жовтня, де у нас було 10 жовтня. Давайте відкриємо 10 жовтня, ось це падіння. Дивіться, для нас навіть є прекрасним, якщо відбуваються ось такі різкі сквізи, так, і одразу у нас відбувається відкуп, тому що на споті тут наші ордера майже всі заповняться, так, і ось тут одразу при найближчому відкаті нас не буде тут ліквідувати, так, тому що в нас спот, ми просто купуємо монету, так, у нас немає ціни ліквідації, ми не платимо біржі за фандінг, ми не нервуємося, ми не переживаємо. І при найближчому відкаті ось тут наша позиція закриється, так, і одразу ми будемо заходити в нову позицію. Тобто ось так працює цей бот, я надіюсь, ви розумієте. Тому для нас просадки 26% не страшні. Як бачите, монета Monero, вона спеціально вибрана саме ця монета, тому що в неї, я думаю, це логічно. Так, дивіться, вона коректується, одразу відкуп, коректується, одразу відкуп. Я думаю, з цим зрозуміло, чому саме монета Monero. Одразу скажу, є ще монета BCH. Переходимо до неї. Це, мабуть, також досить важливо, друзі, тому що я хочу, щоб ви собі розуміли, чому я такі монети вибираю і чому вони мають бути вибрані, якщо ви хочете підключити спотового бота. До речі, про монети я розповідав ось тут топ-5 альткоїнів, чому взагалі ось ці монети старі ростуть. Я там наводив аргументи, показував структуру, показував закономірності, що ці монети знаходяться в деякій параболі, так? І ви бачите по ним, чому ось такий ріст відбувається. Тобто це в нас компресія, яка скоро проб'ється вгору, так? Не вниз, а саме вгору, тому що ось ці монети, вони повторюють ту саму структуру, яку вже зробили, для прикладу, монета BNB. Переходимо давайте до монети BNB. До речі, її також можна підключити, якщо ви маєте бажання, але знову ж таки це ті монети, які, я вважаю, трошечки ризикованіші, але знову ж таки, бачите, вони знаходяться вже в деякому такому низхідному каналі. Але по монеті BNB, як бачите, також була у нас деяка компресія. Ось тут перед вистрілом, так, була деяка компресія, і вона ось тут продовжувала рости до певного часу. Тобто, знову ж таки, потрібно вибирати саме ті монети, які в бичому тренді. Це досить важливо, друзі. Якщо ви виберете якусь там Aptos або іншу монету, яка коректується, Starknet, для прикладу, то ви не будете бачити такого прибутку і, скоріше за все, попадете в глибоку просадку. Так, але знову ж таки, вас не ліквідне, ви просто будете очікувати, поки бот закриється в плюс. І як тільки по монеті розпочнеться бичий тренд, розворот, так, ви одразу почнете отримувати прибуток. І тут залежить, звичайно, від того, на яку дистанцію ви собі дивитеся, так? І, звичайно, вам тут немає ніяких гарантій. Я думаю, це і так зрозуміло. І хотів ще показати монету TRX, також вона показує бичий тренд, точніше показувала. Давайте я це все повидаляю. Це ті монети, які просто знаходилися в бичому тренді. Подивіться, на них можна було заробляти, але по монеті TRX, Tron, у неї досить маленька волатильність. І тут, звичайно, ризик, ну, не було б такого прибутку, який показує, для прикладу, монета Monero. Бачите, по монеті Tron також відбувається зараз корекція. І для прикладу, якби зараз в нас ось тут був підключений бот, він би, скоріш за все, зайшов би ось таку просадку, і наші ліміточки ще ось так би десь стояли. Тобто плюс-мінус, ось так наші ліміточки стояли, і наша середня точка входу зміщалася б і знаходилася десь ось тут. І при найближчому відкаті, в будь-якому випадку відкат буде, тому що не буде вічного падіння, друзі, і альтсезон все одно буде, так, хочете ви цього чи ні, наші боти почнуть знову працювати, приносити прибуток. Так, тобто це не на один день, не на тиждень, але це на альтсезон, бот на альтсезон, я його так назву, і ви будете бачити ось таку картинку в цьому відео. Тому знову ж таки, друзі, ось ці налаштування, ось тут ви знайдете в телеграм-каналі, нажимаєте ось ці силочки, вам платформа Veles одразу покаже, що це за налаштування. Ось тут я, звичайно, показав монети, які знаходяться плюс-мінус зараз в бичому тренді. Монета Zcash, я скажу, що ризикована є, монета MNT була в бичому тренді, до речі, на ній можна було також доволі непогано заробляти, поки вона росла, так. Знову ж таки, поки монети ростуть, ми заробляємо. І тут немає емоцій, так? Саме головне, друзі, що ось ці боти, вони не потребують вашої уваги. Ви можете їх запустити і займатися своїми справами. І бачите, що ось тут, для прикладу, по монеті MNT був ось такий сквіз 10 жовтня. Дивіться, ось тут просадка була 55%. Більшість людей ось тут на фьючерсах просто ліквідувала, так? 50% це друге плече, 100% збрите було. Але спотові боти ось тут би накопичилися і закрилися прибуток. Тому фьючерсні боти, друзі, це головне, якщо ви фьючерсні боти будете підключати, тому що в мене налаштування також для них є. Ось тут, дивіться, є для монети ADA Cardano. І, до речі, я до Aptos додав фьючерсний бот. Він гарний прибуток показує, якщо Aptos знаходиться хоча б в якомусь боковику. Так? Якщо ми перейдемо, для прикладу, до монети Aptos, давайте я вам зараз це покажу. Стараюся швиденько вам розповідати, але інформації досить багато. І якщо, звичайно, вам цікава ось такі думки по ось цим ботам, налаштування і взагалі результати, то напишіть в коментарях, я наступний ролик знову зніму. По Aptos, друзі, бот показував прекрасний результат на фьючерсах, так, до ось цього моменту, поки не відбувся ось цей сквіз. Ось тут в цьому боковику фьючерсний бот просто працює прекрасно, так, поки монета знаходиться в боковику, бот працює прекрасно. І, відповідно, спотовий бот також би тут показував прибуток. Але фьючерсний бот саме ось тут, в цьому діапазоні, робить просто, ну, колосальні результати. Саме ось цей бот, який, для прикладу, я вам показував ось тут. Так, Aptos, бот 1%. Це бот, який, скоріш за все, також на бичий тренд. Якщо по Aptos розпочнеться ось такі зелені палочки, так, ви побачите, що вже відновлення йде, так, то, відповідно, можна вже запускати фьючерсного бота, але знову ж таки це на свій страх і ризик. Я не рекомендую на фьючерсах гратися, тому що Рано чи пізно це призводить до ліквідації. Але якщо ви встигнете просто забрати своє тіло депозиту, то прекрасно можете ризикувати. Пам'ятайте, що саме головне, мабуть, це забрати вкладені кошти. Ну і давайте під кінець покажу угоду, в яку зараз зайшов бот. І це в реальному часі зараз в мене відкрита угода. Тобто купилися монетки XMR, ось тут в цьому діапазоні. Ось тут купилися монетки, так, і очікується вихід з цієї позиції. Вихід буде приблизно ось тут. Якщо буде добре, то відповідно там заробиться близько 50 центів чистого прибутку. 50 центів, друзі, це 0,5% до мого депозиту спотового. 0,5% за день. Якщо навіть ось тут буде в нас дві угоди, це вже 1% в день. Так, я вважаю, це взагалі колосальний результат, і за місяць це буде приблизно 30%. Якщо так продовжиться, відповідно, за місяць-два ми зробимо X2 до нашого депозиту на споті, друзі. На споті, без цих ф'ючерсів, без цього лудоманства. Знову ж таки, лудоманство також можна використовувати, якщо ви робите це з розумом. Ось так наша позиція буде набиратися. Як бачите, зараз у нас угода відкрита. Якщо продовжиться, то відповідно корекція буде на 26%. Якщо Monero впаде зараз на $300, то наші ліміточки всі заповняться, і при найближчому відкаті ми побачимо з вами прибуток, і, до речі, прибуток буде більшим, чим ось тут в цьому моменті. Так, тобто, якщо зараз ми виростемо, то прибуток буде, відповідно, не таким, якщо, для прикладу, заповняться всі угоди і закриється в 2% ось тут. Тому що ось тут 2% це буде вже зовсім інші циферки. Ну і давайте під кінець покажу вам угоди, які були відкриті з 13 грудня. Як бачите, у нас були ось тут угоди. Перша угода була 50 центів, потім 80 центів, 80 центів. І це, до речі, було за скільки часу це зайняло. Давайте подивимося. Ось тут зайняло 10 годин, тут 2 дні прийшлося очікувати, тут 21 година, 2 години, 1 день, 4 години, 3 години, 3 години, 3 години. Наскільки швидко взагалі відновлюється монета Monero. І це доволі гарно. Ось такий результат. Тут показано чистий прибуток уже з вирахуванням комісії. І ви, мабуть, задасте запитання, скільки потрібно депозиту. Ну, друзі, якщо на споті, то мінімум $101, так, з врахуванням, якщо ви відкриваєте бота на $100, так, тобто на біржу заводите $101, для прикладу, і нажимаєте $100 у вас буде в роботі. $100 в роботі, а $1 просто як забезпечення на комісію, щоб він вам не вибивав помилки. Тому ось така взагалі рекомендація. Надіюсь, цей ролик був корисним і надіюсь, ви почнете заробляти на споті без цього лудоманства, почнете заробляти без емоцій, тому що на споті можна також заробляти, але знову ж таки, друзі, тут потрібно відключати емоційний фактор, так, тому що, і, звичайно, це все займає багато часу. Якщо ви самі будете це робити, це доволі багато часу займає, щоб ось так от заходити, виходити, і, відповідно, ці боти є в цьому доволі сильно допомагають. Тому, друзі, ось така інформація. Якщо було корисно, пишіть в коментарях, заходьте в телеграм-канал. Якщо у вас є якісь запитання, то є вкладочка чат, переходите в чат, тут показана інструкція за 5 баксів в місяць, там я допоможу вам з ботами розібратися. Якщо будуть запитання, то, звичайно, ми на них відповідаємо. Тобто, друзі, Мій канал побудований для того, щоб ви на крипті заробляли, навчилися заробляти, так, а не просто там дивилися, як інші заробляють, що можна там заробляти десь там. Нагадую вам на кінець відео, що для мене спот, утримання позицій на споті, саме по монетам, утримання портфеля – це саме найголовніше. А боти, спекуляції, ось ці трейдинги, ф'ючерси – це лише додатковий інструмент для заробітку. І для мене, ще раз нагадаю, що спот, утримання позицій в довгострок, довгострок – це рік, два, три, до альтсезону, так, до зони розподілу, до ейфорії. Для мене це є головним. Так, і якщо ваші цілі співпадають, то відповідно підписуйтеся на мій YouTube канал, заходьте в телеграм-канал, заходьте в чат, заходьте в закритий канал, дізнавайтеся мою стратегію, мої монети, які є в особисто моєму портфелі, як я буду фіксувати ці монети, стратегія на альтсезон, це все є вже в закритому каналі. Якщо хочете більше з нами спілкуватися, то є чат за 5 баксів в місяць. Заходьте, користуйтеся, спілкуйтеся і знаходьте однодумців, які також хочуть на крипті заробляти. Дякую вам за перегляд, бажаю всім профіту і величезного терпіння.